Згідно із законодавством, держава гарантує справедливу пенсію залежно від стажу, вислуги років, умов праці та індексації. Однак нерідко виплати можуть бути розраховані неправильно.
Найчастіші порушення зі сторони пенсійного фонду це стосується саме індексації пенсії. Зараз у нас є судова практика цього питання. Вона сформована шістнадцятого квітня двадцять п'ятого року Верховним судом України. Так, саме неправильне нарахування індексації пенсіонерам. Ця проблематика застосовується з двадцятого року по теперішній час.
Також поширеною проблемою є розрахунок виплат не за актуальними роками праці. Це пов'язано з виходом на пенсію за віком, а перед цим особа отримувала її за вислугу років.
Пенсійний фонд використовує середні показники за останні три роки з моменту виходу пенсіонера за вислугою років, а мав би використовувати показники за момент виходу пенсіонера за віком. Великі суми пенсіонери щомісячно не отримують. Це може бути від тисячі і вище щомісячно.
Військові пенсії – окрема категорія проблем. Вони охоплюють як повернення надбавок до премії, так і збільшення виплат відповідно до змін прожиткового мінімуму.
Коли до нас звертається клієнт, безпосередньо юрисконсульти проводять безпосередній аналіз його документів. Тобто наша задача виявити саме проблематику, в чому саме є порушення його права зі сторони пенсійного фонду та держави. Коли ми встановлюємо цей факт, є пропозиція клієнту та займатися або в досудовому порядку, або в судовому порядку, в залежності від проблематики.
Пан Олександр користувався послугами компанії. В минулому чоловік працював юристом за кримінальним напрямком, а надалі почав служити у лавах Збройних сил. Після виходу на пенсію вирішив самостійно зайнятися питанням отримання виплат.
Да, я пройшов службу, звільнився на пенсію і потім узнав від сослуживців, що йдуть перерахунки пенсії, хто звертається до суду. Я вирішив цим зайнятися, правда, забрало чимало часу, але я сам вирішив добитися цього. Суд прийняв мої, мою сторону і присудив перерахунок пенсії.
Однак, коли питання про перерахунок пенсії постало вдруге, Олександр вирішив вже звернутися до професіоналів.
Потім друге, знову виникло питання перерахунку пенсії. Я вже вирішив, що краще звернутися до професіоналів, які конкретно е, займаються цією отраслью права, іменно пенсійним забезпеченням. Буквально цей же день оформили всі документи, я надав свої документи, тобто все вирішилося швидко.
Проблеми, пов'язані з розрахунком пенсій, виникають в Україні постійно. Юридична компанія «Мережа права» готова допомогти у вирішенні подібних питань, адже вона має широкий спектр послуг. Окрім того, що адвокати супроводжують клієнта в судовому процесі, юристи пропонують і аналіз пенсій. Юридична компанія «Мережа права» має тринадцять офісів у десяти містах України, один з яких і в Житомирі за адресою Майдан Перемоги чотири дріб два. Більше трьохсот вісімдесяти спеціалістів мають за плечима понад сімдесят одну тисячу виграних справ.